Соя – одна з найбільш рентабельних культур, дає непогані врожаї і заробітки. Соя є основною зернобобовою культурою в світі. З її насіння виробляють борошно, олію, крупи, соєве молоко, сурогат кави. З зелених бобів різноманітні страви, консерви. Використовують також на корм худобі. З жому виробляють біопаливо. Місце в сівозміні. Кращими попередниками для сої є малозабур'янені поля після озимих і ярих зернових культур. Ці культури швидше за інші звільняють поля, що дозволяє провести багаторазові обробітки в системі основної підготовки ґрунту. Розміщують сою також після просапних, кукурудзи, картоплі, буряка, овочевих культур. На попереднє місце повертають не раніше, ніж за два-три роки. Не варто висівати сою після соняшника, багаторічних бобових трав і зернобобових культур. Соя як бобова культура є цінним попередником для інших культур сівозміни. Соя – гарний попередник під зернові. Проте пізнє збирання сої не в усіх регіонах дозволяє вирощувати після неї озимі культури. Обробіток ґрунту. В рамках основного обробітку ґрунту проводять одне-два дискування важкими дисковими боронами Б Д Т сім на глибину вісім-дванадцять сантиметрів. Інтервал між обробками повинен складати не менше двох тижнів, що забезпечить проростання насіння бур'янів і їх наступне знищення. Недотримання вказаного періоду знецінює дискування як захід боротьби з бур'янами.
Через два-три тижні після останнього дискування проводять глибоку осінню оранку на глибину тридцять-тридцять два сантиметри лемішними плугами типу Пе Ел Ен. Оранка дозволяє, крім рихлення ґрунту, знищити бур'яни, проростання яких спровоковане дискуванням, а також загорнути пожнивні рештки. Соя, порівняно з ярими культурами, більш вимоглива до передпосівного обробітку ґрунту. Ранній весняний обробіток ґрунту під сою починається з боронування зубовими чи пружинними боронами при настанні фізичної стиглості ґрунту. Боронують упоперек або під кутом до напрямку оранки в один-два сліди. На чистих, вирівняних з осені полях після ранньовесняного боронування до сівби ґрунт не обробляють. На невирівняних з осені, засмічених зимуючими бур'янами або падалицею полях і при тривалій холодній весні необхідно проводити культивацію на глибину шість-вісім сантиметрів з наступним прикочуванням. Прикочування підвищує температуру посівного шару на півтора-три градуси і стимулює проростання бур'янів, які будуть знищені наступною передпосівною культивацією. Передпосівну культивацію проводять культиваторами типу ка пе ес з плоскоріжучими лапами на глибину чотири-п'ять сантиметрів або комбінованими агрегатами типу А К Ш три шість. Культивацію проводять упоперек або під кутом до напрямку попередніх обробітків. Потрібно, щоб поверхня поля була вирівняна і без каміння, бо низьке розміщення бобів вимагає при збиранні низького зрізу. Висота гребенів і глибина борозен не повинна перевищувати чотири сантиметри. Удобрення. Першим заходом в системі удобрення сої є передпосівна обробка насіння мікроелементами, що забезпечує симбіоз бульбочкових бактерій з культурою, які, своєю чергою, фіксують атмосферний азот. Наступним технологічним прийомом за вирощування сої є ґрунтове внесення мінеральних добрив з використанням тукових сівалок ем ве у шість, ер ем де три тисячі двісті та інших.
Фосфорні і калійні добрива вносять під основний обробіток ґрунту. Азотні добрива вносять навесні під культивацію. За нормальних умов для діяльності бульбочкових бактерій внесення азотних добрив не обов'язкове. Значну прибавку до врожайності сої мають за внесення під час сівби в рядки гранульованого суперфосфату. Оприскування посівів сої регуляторами росту забезпечує високу ефективність в фазі бутонізації. Його доцільно поєднувати з внесенням пестицидів у бакових сумішах, а також з внесенням рідких комплексних добрив і мікроелементів. Сівба. Соя – культура пізніх строків сівби. Головний критерій настання оптимальних строків – стійке прогрівання верхнього шару ґрунту до дванадцяти-чотирнадцяти градусів по Цельсію. Оптимальні календарні строки сівби припадають на період другої половини квітня до половини травня. При більш ранніх строках сівби подовжується період проростання. Насіння і паростки більш тривалий період піддаються інфекційному тиску збудників кореневих хвороб і зростає ймовірність засмічення. При більш пізніх строках сівби знижується врожайність. Глибина сівби не повинна бути більше два-чотири сантиметри. Соя – світлолюбна рослина, погано переносить затінення. У затінених рослин знижується висота прикріплення бобів на стеблі, що веде до збільшення втрат при механізованому збиранні. Це слід враховувати при визначенні площі живлення і густоти стояння рослин. Норма висіву насіння залежить від сорту і способів боротьби з бур'янами. Скоростиглі сорти мають оптимальну густоту стеблистою перед збиранням тридцять п'ять-сорок шість рослин на квадратний метр. Пізні сорти, які сильно гілкуються, вісімнадцять-двадцять дві рослини на квадратний метр. Сіють сою, як правило, широкорядним способом з міжряддями сімдесят сантиметрів, сівалками С У П Н вісім, У П С дванадцять, John Deere сімнадцять п'ятдесят та іншими. Можливий висів із шириною міжряддя сорок п'ять сантиметрів буряковими сівалками С С Т дванадцять. При застосуванні гербіцидних технологій сою висівають звичайним рядковим способом сівалками типу С З. Догляд за посівами.
Соя на початку вегетації росте відносно повільно, і бур'яни конкурують з нею за споживання вологи, поживних речовин, використання світла. Втрати врожаю від бур'янів можуть складати тридцять-п'ятдесят відсотків. Використовують в боротьбі з бур'янами механічні і хімічні способи. До механічних відносяться досходове та післясходове боронування, а також міжрядний обробіток. В сучасних технологіях вирощування сої переважають хімічні способи, що мають, порівняно з механічними, цілий ряд переваг. Це висока ефективність знищення бур'янів, в тому числі в зоні рядків, зменшення втрат на паливо, зменшення кількості проходів агрегату по полю, можливість використання рядкового способу сівби та інші. Вносять гербіциди до сівби, досходовим або післясходовим способом, використовуючи штангові оприскувачі. Визначити потребу азотного підживлення можна за розвитком бульбочок на кореневій системі. Якщо їх мало і вони сірі всередині, є потреба підживлення. Якщо бульбочок багато, вони крупні, з рожевою м'якоттю, азотофіксація йде активно і підживлення не потрібне. Збирання. Сою починають збирати у фазі повного дозрівання зерна, коли в рослин опадуть листки, боби побуріють або набудуть властивого сорту кольору, насіння легко відокремлюється від стулок і під час струшування боби гримлять. При цьому їхня вологість знижується до чотирнадцяти-шістнадцяти відсотків. За низької температури й вологого повітря зерно загниває, а в спекотні дні боби розтріскуються, тому збирання потрібно проводити в стислий термін. Як правило, посіви сої дозрівають без використання десикантів. Збирають сою прямим комбайнуванням, зернозбиральними комбайнами Славутич, Джон Дір, Сампо, Дон тисяча п'ятсот, Нью Холланд, Полісся та іншими. Для збирання сої не бажано використовувати нові комбайни. Наявність гострих граней, виступів на бичах і планках молотильного апарату призводить до травмування зерна. Переустаткування комбайна для збирання сої полягає в установленні різального апарату на мінімальну висоту зрізування і зменшення частоти обертання барабану молотарки до п'ятисот-семисот обертів за хвилину. За низької вологості насіння вісім-дванадцять відсотків частота обертання барабана має бути мінімальною.
Для якісного збирання треба звертати увагу на регулювання технологічного зазору між барабаном і підбарабанням. При обмолоті сухої маси зазори в барабані встановлюють тридцять — тридцять вісім міліметрів, на виході двадцять два — двадцять шість міліметрів, а при обмолоті вологої маси відповідно двадцять шість — тридцять і дванадцять — двадцять міліметрів. Швидкість комбайна повинна складати три-чотири кілометри за годину. Зібраний врожай відправляють на післязбиральну обробку до очищення і сушіння.